А, подивіться, вона воно всім підряд усе втюхує, все продає, все, все, все в неї є в наявності. По-перше, я нікому нічого не втюхую, я пропоную якісний товар. А те, що я вмію продавати, то це слава Богу, що я навчилася цьому. Якщо ви маєте бажання щось продати, і у вас воно є, і ви хочете, тому що люди, які хочуть продавати свій товар, вони просто не можуть купити в мене курс або не хочуть там, вони просто мовчки дивляться, слідкують за мною і роблять висновки, як продавати успішно свій товар. Наприклад, ось алоє я продаю по 100 гривень. Хто хоче. Я зробила відео, людина написала: "Хочу купити". Будь ласка, ось є до замовлення. Дивіться, як я її упакую. Волога тряпочка, салфетка, цим пакетик. А, скотчем ще хотіла закрутити. Де ж той скотч? Тому, люди добрі, ви ж розумієте, і картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, в мене є до продажу. Це дійсно є такий сорт. Якщо ви не знаєте про нього, якщо ви не чули, то це ваші проблеми, розумієте? Люди вже просто мільйони їх у мене купило, кілограм, і всі задоволені. А? Фу, блін. Продаю третій рік уже, третю осінь, і весни продавала. Тому, якщо хочете ще купити, ще трошки є до продажу. Поспішіть. Ікра червона, чорна і щуки, це аквакультура.